Всіх вітаю, шановні, з вами RubanovTrade і щоденна аналітика традиційних ринків та крипти. І перед тим, як почати, я попросив би вас підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар, поширити цей відос між своїми друзями, товаришами, трейдерами, можливо, комусь також стане у нагоді. І також я хотів додати, що незабаром дана рубрика буде переїжджати в такий невеличкий приватний канал, де буде поститися на постійній щоденній основі, плюс стрім, плюс розбір ваших угод, моїх угод і просто спілкування. Ось тому, кому дана рубрика цікава та корисна, будь ласка, пишіть, тому що незабаром вона буде виходити один раз всього на тиждень, а в приватному каналі буде поститися вся основна інфа. Символічний донат буде, тому кому цікаво, кому дійсно допомагає, пишіть. Отже, по євріку. Ми бачимо, що відігрався той сценарій, що ми стояли довго і перед основним походом ми по старшому таймфрейму підзняли, тобто проконсолідувалися і підзнявши лікву, ціна вчора, можна сказати, на новинах поїхала вгору, і це означає, що починає відпрацьовувати також ще старший таймфрейм, і ми повертаємося в наш діапазон, в якому найближчим часом буде розігруватися вже скажімо, наступний сценарій по старшому таймфрейму. Тому поки ціна якби пішла таким імпульсом, поки що чекає просто формування. Хто в позиціях, тримайте, хто не в позиціях, ну, в принципі, раджу поки що утриматися для того, щоб ціна сформувалася. Аналогічно, в принципі, по всім валютам, по фунту, по австраліку. Ну, австралік трішки, до речі, по-другому виглядає. Зараз вони тільки починають виходити. Ціна особо так і без імпульса нікуди не рухалася, тому я думаю, що тут можна, в принципі, по order flow спробувати далі продовження. Золото теж якби восстановилося і зараз підходить до верхньої частини свого боковичка. Я думаю, що буде тут трішки стояти. Можливо, на новинах дасть точку входу, треба дивитися, після чого, я думаю, буде викуп. Далі S&P 500 виконав свої таргети по старшому таймфрейму, так, і зараз, я думаю, що також буде намагатися якось восстановити свої позиції, але перед цим, я думаю, що ми тут ще трішки постоїмо, будемо набивати зону. Було б цікаво, якщо б ще раз довибили, от, а потім при поверненні подивитися вже лонжик.
Нафта без змін, шортовий тренд, шортова тенденція. Ми вкололи вчора ось ці мінімуми, але я думаю, що цього недостатньо, тому якби буде провалюватися нижче 100%. Я думаю, що ми можемо отримати якийсь такий імпульс. Так, і БТК. Так, друзі, по БТК у нас зараз відігрується той сценарій, що я постив в Телеграмі. Хто був уважний, знає. Тобто, ну і в принципі на минулих сесіях я говорив, що у нас тут на CME був геп, і після перекриття його важливо дивитися зараз, як будуть утримувати дану зону. Тобто по всіх параметрах її наче утримали, і це може говорити про те, що біткоін намагається якось відновитись. Ось. По новинам, що сьогодні по новинам, давайте подивимося. Сьогодні у нас Non-Farm 3.15, PMI о 5 вечора, запаси сирої нафти 5.30. І таких є також не червоні новини, оранжеві, але вони теж достатньо можуть серйозно відображатися на ринку у зв'язці з іншими новинами. Тому, в принципі, от сьогодні будьте після обіду обережні. Ну, в принципі, друзі, у мене на цьому все. Підписуйтеся на канал, ставте лайки. До речі, там ще вийшов невеличкий подкастик у Телеграмі, там, де я розповідаю про свій канал, про свій підхід. Тому, кому цікаво, будь ласка, слухайте, ставте свої реакції, пишіть коментарі, буду радий всім відповісти.